Про підготовку майбутніх захисників українського неба будемо говорити далі. В нашій студії сьогодні Володимир Таршин, заступник начальника Харківського національного університету повітряних сил імені Кожедуба. Пане Володимире, дякую, що до нас завітали.
Дякую вам, вітаю.
Скоро розпочнеться вступна кампанія. Що потрібно для того, аби вступити до Харківського національного університету повітряних сил, фактично єдиного університету в країні, який зараз готує українських пілотів?
Для того, щоб вступити в будь-який вищий військовий навчальний заклад, треба мати мрію стати військовим. Є особливості певні, пов'язані з вступом до вищих військових навчальних закладів. Це військова лікарська комісія, треба пройти для льотчиків льотна лікарська комісія, треба пройти професійний відбір, а далі все як для звичайних вступників закладів вищої освіти, результати НМТ і конкурс.
Чи бачите ви зростання зацікавленості серед молоді військовими спеціальностями, зокрема льотними спеціальностями або протиповітряної оборони, якщо ми говоримо про наземні комплекси, тобто тих, хто хоче вступити до вас, чи стає їх більше?
Якщо сказати про минулу вступну кампанію, тому що наступна вона буде поки що не зрозуміла, ми над цим активно працюємо, проводимо профорієнтацію.
Угу.
За результатами попередньої вступної кампанії ми повністю виконали державне замовлення на підготовку військових фахівців. Що стосується конкурсу, ну, звичайно, найбільший конкурс на льотні спеціальності.
Угу.
Проводиться відбір, медицина, проводиться відбір професійний, і ми пропонуємо тих, хто не пройшов цей відбір, перейти на наземні спеціальності. Якщо юнак або дівчина мріють бути офіцером, то у нас будь-кому знайдеться напрямок для подальшого навчання, тому що для випускників шкіл ми пропонуємо 25 напрямків підготовки. Це для всіх складових протиповітряної оборони України. Це не лише пілоти, це пілоти безпілотних літальних апаратів оперативно-стратегічного класу, це фахівці наземних комплексів, зенітних ракетних комплексів, радіотехнічних комплексів, це фахівці навіть психології, психологічної підтримки персоналу.
Угу. Дівчата подаються до вас в університет, особливо коли говоримо про льотні спеціальності?
Так, у нас вже навчаються дівчата. Вони ще не закінчили, вони ще не стали справжніми пілотами, але вони проходять підготовку.
Угу.
І я скажу так, що і на наземні спеціальності вступає дуже багато дівчат. Якщо в сухих цифрах, то їх десь зараз четверта частина від загального обсягу, але з кожним роком їх кількість збільшується.
Угу.
А от коли мова йде про те, щоб відзначити наших здобувачів освіти стипендіями президента, Верховної Ради, То тут у нас повна гендерна нерівність, тому що дівчата вчаться краще, вони сумлінніше ставляться до виконання своїх обов'язків, і їх більшість подається якраз на ці премії.
Так, дівчата стараються, аби довести, що вони теж можуть, а вони точно можуть і керувати літаками, і захищати українське небо, збивати іглами російські ракети. Все це ми вже в виконанні українських жінок бачили. Які напрямки підготовки у вас додалися за час Великої війни? Як університет реагує на ті зміни, які відбуваються, зокрема, на полі бою в контексті технологій?
От, з цього року у нас з'явився новий напрямок підготовки. Ми будемо готувати військових психологів для повітряних сил.
Угу.
Що стосується змін в програмах підготовки, ми готуємо для всіх складових протиповітряної оборони, для всіх фактично силових структур. Наші програми класичні з точки зору освіти, тому що освіта достатньо консервативна. А от те, що стосується практичної підготовки, ми постійно удосконалюємося, тому що війна накладає свій відбиток. Ми повинні слідкувати за війною, і ми повинні надавати нашим випускникам все те сучасне, що використовується на війні. Тому практична підготовка змінюється постійно. Ми вивчаємо досвід застосування військ сил, і ми це на постійній основі впроваджуємо в наші програми.
Я так розумію, що ще і для сил безпілотних систем ви теж будете готувати фахівців. Вчите на БПЛА?
Ми вчимо на БПЛА великі, так, щоб не розповідати довго.
Угу.
Підготовка операторів БПЛА «Байрактар» – це наш напрямок підготовки унікальний в Україні.
Але ж вони зараз не дуже сильно застосовуються, байрактари на фронті, хіба ні? Ну, не в морських операціях застосовуються, зокрема.
Вони застосовуються, просто зараз ми про це менше чуємо.
Угу. Тобто ви на великі безпілотники, на FPV не готуєте, на якісь більші?
Так. Ні. Ми готуємо так на великі безпілотники, і наші оператори БПЛА, вони прирівнюються до льотчиків, і вони проходять, власне, льотну лікарську комісію, трошки простішу, ніж пілоти, але все одно це льотна лікарська комісія.
Зараз технології еволюціонують настільки швидко, що бійці розповідають, що навіть якщо ти отримав поранення на кілька місяців, випав з фронтової роботи, то ти потім повертаєшся, там уже все нове. Якісь з'явилися дрони на оптоволокні, нові реби з'явилися, ще що з'явилося. Підготовка пілотів – це дуже довгий, складний процес. І допоки ці люди випустяться і будуть готові захищати українське небо, ми не знаємо, як зміниться технологія. Як в такому контексті ви готуєте чоловіків та жінок для захисту України в майбутньому?
Для того, щоб розуміти все, що відбувається в військах, у нас в наших програмах є комплекс практичних заходів, які проводяться як в наших центрах, так і проводяться в військових частинах. І ці практики або практичні заняття, вони проводяться якраз офіцерами тієї військової частини, того підрозділу, який вийшов на відновлення, і ці люди діляться своїм досвідом. Тому все передове, все те, що застосовується в військах, всі зміни, які відбуваються в війні, ми все це відслідковуємо. Плюс наші викладачі, вони постійно працюють в військах. Вони їздять з курсантами на стажування, вони їздять на особисті стажування, вони їздять вивчати досвід у військовій частини, і всі ці зміни відбуваються постійно. Якщо не можна сказати, скільки змін в наших освітніх програмах ми проводимо за рік, тому що це сотні і тисячі змін.
Коли почалася підготовка українських пілотів на F-16, то виникла спочатку проблема під назвою англійська мова. Це специфічна англійська, яка відрізняється від базової цивільної. У зв'язку з цим, чи переглянули ви кількість годин, які присвячені вивченню англійської в університеті?
В університеті для найбільш дефіцитних напрямків, в тому числі для підготовки пілотів, ми ввели додаткові години вивчення англійської мови. Це інтенсивні курси. Після цих інтенсивних курсів наші пілоти, легкомоторна підготовка для них здійснюється англійською мовою, і частина дисциплін викладається англійською мовою. Якщо на початку підготовки на літаки F-16 така проблема була дуже гострою, зараз ми постійно зменшуємо гостроту і працюємо в цьому напрямку. І плюс самі курсанти, вони вмотивовані вивчати англійську мову, вони цьому приділяють багато уваги, і ми вчимо авіаційній англійській мові і тренуємо ведення радіообміну англійською мовою.
Як ви забезпечуєте безпеку навчального процесу, враховуючи те, що йдеться про прифронтовий регіон, фронтовий регіон?
Звичайно, що Харківський університет повітряних сил, але з початку війни наші підрозділи всі, фактично факультети, передислоковані в безпечні регіони. Це центральна частина України, західна частина України. Вони розосереджені, вони знаходяться в безпечних місцях, обладнані укриття і забезпечується освітній процес в режимі офлайн, тому що дистанційно Навчити застосовувати високотехнологічну зброю, ну, це неможливо.
Ми з вами здебільшого говоримо про воєнні спеціальності, про захист українського неба, але ж в університеті є інститут цивільної авіації, яка в Україні, як ми знаємо, за уже понад 3 роки війни фактично відсутня. Як працює в таких умовах інститут цивільної авіації? Ви досі готуєте пілотів цивільних літаків?
Ми готуємо пілотів цивільних літаків. Я ще додам, що наші пілоти, курсанти, вони теж отримують сертифікати приватного пілота для того, щоб здійснювати польоти в міжнародному повітряному просторі. А Інститут цивільної авіації, він теж адаптувався до реалій війни. Теоретична підготовка проводиться в Україні, а практична підготовка, льотна підготовка проводиться за кордоном.
Якщо людина думає про військову спеціальність, військову кар'єру, то чому б вона мала обрати саме ваш університет?
Тому що в нашому університеті найбільше напрямків підготовки з усіх вищих військових навчальних закладів. Ми готуємо для всіх силових структур. Наш університет є найбільш технологічним. І незважаючи на те, що ми розосереджені, ми переміщені, завдяки спільній роботі з замовниками на підготовку ми отримали сучасну матеріально-технічну базу. Все те, що заходить від країн-партнерів, окрім літаків, воно є в користуванні наших здобувачів освіти. Ми прагнемо забезпечити не тільки навченого офіцера, а всебічно розвинутого українця.
Пане Володимире, дякую вам за цю розмову. Це був Володимир Таршин, заступник начальника Харківського національного університету повітряних сил імені Кожедуба, який вже готується до вступної кампанії, готується набирати чоловіків та жінок, які в майбутньому захищатимуть українське небо. І ми дуже віримо, що кермуватимуть цивільними літаками в нашому небі.